Сьогодні ми зібралися з вами, дорогі владики, отці, брати і сестри, для того, щоб піднести свої молитви за отця протоієрея Віталія, настоятеля цього Свято-Ольгинського собору, з нагоди його 35-річчя.
Дорогий отець Віталій, тобі Господь подарував у житті найбільший дар – стояти біля престолу Божого, підносити свої руки догори і просити Його ласки, Його милости і Його щедрот. І не може бути більше нічого в житті священнослужителя, ніж до останнього подиху стояти і промовляти великі і невимовні слова, якими ми возвеличуємо Господа, Творця неба і землі. Я щиро бажаю тобі, щоб до останнього подиху твого життя ти стояв біля престолу Божого, стояв на своїх ногах, підіймав свої руки і своїми вустами промовляв слова молитви. З глибини твого серця, від щирої душі, з Божою допомогою. І це буде найбільший дар не тільки на сьогоднішній день і момент твого 35-ліття, але дар твого життя у твоєму житті, яке Бог благословив таким великим і невимовним щастям, справжнім християнським, яке відчуває і яким живе та людина, яка є носієм священного сану і яка перед престолом Божим звершує своє служіння.